сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили кацапський безпілотний літальний апарат типу «Мерлін». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки рашистів, а також одну станцію радіоелектронної боротьби.
В районі тимчасово окупованого кацапами Маріуполя пролунала серія вибухів. У тимчасово окупованому Криму кацапи встановлюють додаткові камери стеження для боротьби з партизанами. Неспокійно на території рашистського рейху. У Тюмені спалахнула масштабна пожежа. Також яскраво горіло кафе в центрі Москвабаду. Непізнаними безпілотниками були атаковані електричні підстанції в Бєлгороді, що спричинило відключення світла в кількох районах міста. В ГАУ Бєлгород і ГАУ Курськ знову пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Для поповнення втрат у живій силі рашисти направили близько двохсот чмобізян, частково мобілізованих росіян, зі складу резерву рашистських загарбницьких військ до тимчасово окупованого селища міського типу Зайцеве Донецької області. Встановлено, що через відсутність чітких вказівок щодо їх подальшого застосування, малий термін індивідуальної і колективної підготовки та незадовільний рівень речового забезпечення, дані горе-військовики мають низький рівень морально-психологічного стану. Тому новоявлені окупанти всіляко шукають приводу уникнути участі у бойових діях.